Шановні друзі, вітаємо в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні поговоримо про вдосконалення послуг для водіїв в сервісних центрах МВС і безкоштовне відновлення документів для деяких категорій осіб. І з нами Людмила Деркач, заступниця начальника регіонального сервісного центру, головного сервісного центру МВС у Київській та Чернігівській областях. Пані Людмило, будь ласка.
Добрий день. Сьогодні хочу проговорити такі питання, як безкоштовне відновлення документів постраждалим від обстрілів, російських обстрілів. Підтримка людей, які постраждали внаслідок російських обстрілів, це не лише соціальна відповідальність, це наш обов'язок як державної установи відновлювати та надавати послуги нашим громадянам. В складний час ми, як сервісний центр МВС, робимо все можливе, щоб надавати послуги якісно, комфортно та підтримувати громадян, які постраждали внаслідок збройної агресії. Дане питання щодо безкоштовного відновлення врегульовано постановою Кабінету міністрів 951 від поточного року, в якому прописано, що у разі втрати посвідчення водія чи свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу фізичною особою внаслідок збройної агресії Російської Федерації на території України особа має право на безкоштовне відновлення. Як свідоцтво про реєстрацію власного транспортного засобу, так і посвідчення водія. Як це можна зробити, що для цього потрібно? Дане відновлення можливо зробити в стаціонарних сервісних центрах, безпосередньо в сервісному центрі, за допомогою виїзних мобільних сервісних центрів. Зокрема, безпосередньо мобільні сервісні центри можуть виїжджати на об'єкти, на постраждалі об'єкти за запитом громади або за запитом адміністрації для відновлення посвідчень водія і свідоцтв про реєстрацію особам, які постраждали безпосередньо в місці, де пройшли обстріли. Також можливо в онлайн-режимі через застосунок Дія чи електронний кабінет водія. Що для цього потрібно? Спочатку, в першу чергу, за фактом даного нещастя, обстрілів, російської агресії, потрібно звернутися до органів досудового розслідування, зафіксувати даний факт. Частіше всього, дані органи працюють безпосередньо на місцях пошкоджень для отримання документів та підтвердження статусу потерпілого в межах кримінального провадження по даній ситуації. Далі звернутися до сервісного центру, надати заяву, документ, що посвідчує особу, та витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань, який виданий в рамках того, що особа має статус потерпілої. І вже після цього отримати новеньке посвідчення водія чи свідоцтво про реєстрацію власного транспортного засобу. Тобто хочу наголосити на тому, що потерпіла особа не сплачує ні вартість послуг, не сплачує також за бланк чи посвідчення водія, чи свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Якщо особа вирішить звернутися безпосередньо до сервісних центрів, ми рекомендуємо заздалегідь записатись, зробити онлайн-запис за допомогою застосунку «Є-запис». Якщо ж особа не має такого наміру або незручно, також може звернутися безпосередньо до сервісного центру, отримати запис в терміналі на території сервісного центру, і послуга надасться день в день, тобто записи в терміналах сервісних центрів надаються сьогодні на сьогодні. А якщо особа приймає рішення відновити через онлайн-послуги, то посвідчення водія чи свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу має бути в застосунку, або це Дія, або в електронному кабінеті водія. Тоді підвантажується витяг з Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, і підписується електронним цифровим підписом, і дана заява надходить до територіальних сервісних центрів на опрацювання. Опрацьовують сервісні центри протягом 3 робочих днів, і можливість отримати як посвідчення водія, так і свідоцтво про реєстрацію, можливо, безпосередньо в сервісному центрі, без черги, не записуючись за допомогою запису, тобто просто отримати, пред'явивши посвідчення особи. Або через Укрпочту з доставкою на домашню адресу. Тобто от такі моменти щодо відновлення посвідчення водія особам, які як посвідчення, так і свідоцтво про реєстрацію особам, які постраждали. Також разом з тим хочемо проінформувати, що ми продовжуємо вдосконалювати наші сервіси та підходи, зокрема в сфері майбутніх водіїв. В вересні поточного року були оновлені тестові питання для складання теоретичних іспитів. Ці зміни відповідають чинним правилам дорожнього руху, були затверджені відповідним наказом. Акцент зроблено на актуалізацію питань щодо дорожніх знаків, розмітки, основ безпечного водіння та інших важливих тем. Оновлення відбувається завдяки запитам громадських організацій, опрацювання запитів від фізичних осіб. І максимально створюємо процес складання іспиту, щоб він був прозорим, зрозумілим та ефективним. Якщо, наприклад, особа має якісь побажання, якісь власні ініціативи, чи, можливо, знайшли якусь неточність в теоретичному питанні, то даний зворотній зв'язок можна Актуалізувати через сайт, там функціонує така кнопка «Форма зворотнього зв'язку», де можна залишити свої вподобання чи свій відгук, своє бачення того чи іншого питання. Також хочемо нагадати, що майбутні водії складають 20, теоретичний іспит складається з 20 питань і мають на це 20 хвилин. Допускаються дві помилки, іспит матиме статус складений. Якщо більше двох помилок, то, на жаль, особа не склала і чекаємо наступного разу. Наступного разу ми чекаємо не раніше, ніж через 10 днів, і кількість спроб не обмежена при складанні теоретичного іспиту. І наші громадяни, майбутні водії, можуть як самостійно готуватись до теоретичного іспиту, так і через навчальні заклади, які проводять роботу з підготовки майбутніх кандидатів у водії. Можливо, якісь питання?
Дякую. Дякую, пані Людмило. Чи є запитання, колеги? Якщо ні, то на цьому все.
Дякую.
Спасибі за участь.
Дякую.